Доброго здоров'я всім, хто нас слухає. Отже, сьогодні в новому форматі прем'єра книги. В принципі, коли я йшов на цю передачу, я думав, це, очевидно, в усьому світі, принаймні в західному світі, літературному і читацькому світі, це бум на літературу факту, на нон-фікшн, біографії, історії, документальні розповіді, розслідування. Я давно зауважив, і що преса більше пише про це, говорячи про літературу, і, в принципі, більше читають, і навіть соціологи сигналізують, що література факту веде сьогодні вперед. Але в мене було таке ускладнення, коли я йшов і думав, як нам побудувати цю передачу. Чи то ми маємо говорити про історичний роман, чи ми маємо говорити про біографічний роман сьогодні, чи ми маємо говорити, а якщо говорити про історичний, то про різновид якого історичного роману, історико-археологічний, історико-ілюстративний, історико-біографічний, повторюю, історико-роман політичний. Одне слово, цих дефініцій дуже багато, і це не забаганка літературознавців і теоретиків літератури, а справді багатство палітри художньої, в якій викладається конкретний матеріал, історичний чи вузько-біографічний роман. Чому в мене були такі вагання? Вагання були такі, оскільки «Віа Романа» Сергія Германа, він же ж і роман митрополита Андрея Шептицького, дуже легко улягає в будь-яку з цих жанрових дефініцій. Це заперечте мені, автори, в тому, що це історичний роман. І я довго з вами полемізуватиму і казатиму, що це тільки історичний роман.
Ми можемо вже почати полеміку.
Прошу.
Ви, як видавець, не могли не зауважити, що там немає означення жанру. Тому що справді сказати, роман історичний я особисто не наважуюсь. Я думаю, що можна тут застосувати, може, таку більш універсальний підхід, скажімо, біографічна проза.
От біографічна проза, так? Що там переважає? Документ, документалістика, скільки там автора, так? Скільки його фантазії, тобто скільки там домисленого. Важко сказати. Тому, очевидно, якби там було, якби це був, ну, на кшталт, наприклад, Марії Антуанети, так, роман, зрозуміло, що це історичний роман, там жанр настільки очевидно, що тут і предмету для суперечок немає. Натомість тут я зумисно не вказував жанру, тому що я боявся, знаєте, ну, історичний роман — це все-таки претензія, це <laughs> є.
Але це такий історичний роман. Тут історії страшенно багато.
Ну, ви літературознавець, я не впевнений.
Мимоволі ви писали людину в контексті епохи, і це не тільки тому, що це людина такого масштабу, а ще й такий час шалений, несамовитий, і історичні події, які потрясали, ну, якщо не всім світом, то половиною світу, і до них виявився причетним митрополит Андрей Шептицький. Тому це і історичний роман. Але ви правильно теж зауважуєте, я говорю, як той східний мудрець, коли той казав, і ти маєш рацію, і ти маєш рацію, і ти маєш рацію, і ти маєш рацію. Але це і біографічна проза, оскільки ви прописали життя. Прописали життя, просто воно збіглося так історично, що події, які відбуваються, розлунюються по всій Європі, і мимоволі митрополит Андрей Шептицький стає пасивним їхнім учасником.
Ну, не завжди пасивний, та, не завжди.
Він вимушений. А пасивність цю пасивність йому не щастить зберігати весь час, і він втягується. Він мусить реагувати на якісь, він мусить оцінювати ситуацію, аналізувати її. От, і, в принципі, якось аналітично, дуже тонко не нав'язував. Я, до речі, потерпав, боячись, розумієте, якихось виразних акцентів. А тут воно тихо, спокійно, якось навіть не помічаєш, як від якоїсь, скажімо, нейтрального споглядання ситуації раптом митрополит втягується в те, що він осмислює аналітично, діагностує, що і як, і намагається побачити там світло в кінці тунелю, якщо воно там є. От. З іншого боку, це такий роман археологічний. Полишимо археологію як науку, а принцип роботи археолога тут. Мене подивувало це багатство Фактажу конкретного. Тут ви покликаєтесь в кінці на джерела, які прислужилися вам у роботі в цій.
Зокрема, їх було набагато більше, але я основні взяв там.
Ну так, я зрозумів, що найосновніше тут. І ви відтворюєте як, ну, робота, ну, археолога чи реставратора, скажімо, тому що без цього не буде і повноти картини, і без цього не буде достовірності, і зрештою без цього не буде правди цієї життя і драми цієї людської істоти, яка була митрополитом Української греко-католицької церкви. Тому це також. Ну і при бажанні я можу вам сказати, що це хотіли ви чи не хотіли, я певен, не хотіли і не збиралися це писати. Але тут є дуже багато політичних моментів. Відгедьковував політику митрополит Шептицький. Вона лізла до нього в його собор, в вікна, в двері, з усіх боків. Вона заарештовувала його, вона розпинала його. От. І ви мимоволі також ведете про це річ і страшенно багато. Не тільки з історії Української греко-католицької церкви того часу стає зрозумілим, а з перебігу політичного цього подій. От. Тому недаремно Фрідріх Шлегель таки сказав золоту річ, що роман – найуніверсальніший жанр літератури. Це найуніверсальніше, що може бути в літературі. Тут є якісь ваші елегійні, просто це написано прозою традиційно, але якісь такі ніби поезії в прозі, оці ідилічні картини з дитинства, стосунків з матір'ю. Взагалі цей родинний рай у Прибилчах Шептицького.
Прибичах.
Отже, ви маєте тут поезію. Є якась, ну, вчувається мені тут якась така в стилі мелодія, як, знаєте, ностальгійна, щось таке дивовижне. От. І є драма. Я уявляю це абсолютно як на сцені цей твір, елемент драми. От. Тому роман, ми, українці, це, по-моєму, сказав чи то Олесь Гончар, чи Василь Земляк, не вміємо писати романів. Що наші романи, як правило, проти західних, це або нариси, або розтягнуті новели, новела за новелою в ряд, або щось інше. А це в моєму розумінні і в моєму враженні абсолютно роман. Ай, Гончар таки сказав, бо він сказав навіть таке, що роман – це як космічний корабель, якщо є зайва ще вага, він не здійметься.
Так.
А тут оцей елемент дотримано. Я не знаю, я читав, шукаючи спочатку, як видавець, шукаючи зайве, що не потрібно, як Мікеланджело з каменя зайве відсікав.
Так, зайве там.
От, і я не знаходив.
Або як добрий редактор з ялинки палку робить, так.
Так, або я жилець казав, що роман це вибачте, що добре стовп – це добре відредаговане дерево.
Відредагував. Дерево, так.
От. Тут справді немає зайвого матеріалу, тобто зайвої ваги. Він дуже легкий. Може, тому ви і вагалися, підходячи з усією відповідальністю, означать чи не означать це як роман. І це видається мені плідно і нормально, бо це якась наша дуже така заскорузла видавнича традиція ще з радянських часів. Роман, роман у новелах, роман у повістях, документальний роман. А Трумен Капоте, наприклад, з «Холодним серцем» не пише, що це документальний, і не пише, що роман розслідування, і не пише, що взагалі це роман. І ми читаємо просто роман. От, але при цій нагоді, ви знаєте, ну, завжди цікаво найперше. Власне, може, мені з цього треба було почати. Як це почалося? Як почався ваш роман із Андреєм Шептицьким? Перед початки роману.
Так. Угу. Ну, ви заторкнули дуже багато тем, і безумовно, от, скажімо, значення жанру — це надзвичайно важливо, це взагалі окрема, мені здається, і дуже важлива тема для сучасної української літератури, тому що сьогодні всі пишуть романи, абсолютно всі.
Де та до?
Книжку відкриваєш, роман, роман. Причому я розумію, не справа в обсязі, правда, а що кожен вважає, що він пише якусь епічну картину, хоча насправді це може бути якесь побутове дрібнотем'я, але це роман, тому що якийсь відтинок значний часу, так, і це роман, так, і це роман, от ніяк не повість, а це роман, і я не знаю, чи література аж так здобуде від того, що в нас стільки романістів раптом з'явилося.
І 20 персонажів.
Я взагалі вважаю, що не аж так важливо визначати жанр, тому що це визначить, можливо, літературознавці, які будуть фахово цим займатися. Для читача абсолютно байдуже, правда?
От. Крім всього іншого, для мене роман, це претензія на щось. От я чомусь вважаю, що якщо я дам рукопис готовий, і я їм що роман. У мене тут, <laughs> до речі, поганий досвід попередніх книжок, очевидно, ну, але ми вчимося, тому нема тут ознаки, ми не пишемо, не дає, не спрямовуємо читача, що ти читаєш роман, а не повість. Але не суть важливо, хто казав класики, нема поганих жанрів і просто нудний, не цікавий текст.
Нудні.
От. І тут я хочу відразу перейти до вашої дефініції в роман археологічний, так, <laughs> розуміння. Коперсання розкопок в історії. А його інакше не можна було зробити. І потім тут я свідомо чи несвідомо вкладав цю певну драматургію, розуміючи, що текст повинен бути цікавим, він не просто повинен давати багато інформації, він не просто повинен підштовхувати читача до більш глибшого розуміння якихось важливих речей, історії нашої, нашої культури, багатьох-багатьох інших. Він же ж дуже багатопланний. Митрополит був особою, яка поєднувала в собі дуже багато.
Для нього мало одного роману.
Да. Тому потрібно було оця динаміка, тобто драматургія, так, тексту, насичити його, тобто читач, і я думаю, що вам це <laughs> дуже знайоме відчуття, ти пишеш, думаєш, стоп, читачу стає нудно, значить, зміняємо картинку, так, міняємо сцену, міняємо, перескакуємо. Проблем з цим не було, тому що надзвичайно багато подій. Ну просто я навпаки боявся, що він буде перенасичений. Я його так подумки називав Вікіпедія, знаєте, напхано там фактами, фактами, фактами. Єдине, що я гарантую, що ці факти справді відповідають історичним джерелам. Там нема жодного факту, який би я, наприклад, знаєте, собі там, а ти знаєш, мені тут бракує якоїсь перейти логічно, так?
І вони взаємопов'язані.
Від одного періоду до другого, чи від одної сцени до другої, я щось собі тут зараз вигадаю. Безумовно, там є елемент фантазії автора, вона, ну без цього, ви ж прекрасно розумієте.
Ну, я бачу, що це зведено до мінімуму.
Угу. Так.
Абсолютно.
І тому там, тобто, кожна дата, кожне ім'я, кожен фактично епізод, він максимальний, в тому числі і внутрішні монологи, наприклад, митрополита. Дуже багато я взяв з його митрополичих послань. Дуже багато.
Із листів.
Це такі три грубезних томи. Я рекомендую їх почитати, попри те, що якщо когось зацікавить мій текст, то варто все-таки перечитати, вони є. Видані, вони, здається, УКУ видало.
І чи не УКУ видано, ну, боюсь помилитися, суть не в цьому. Вони видані окремими томами, це дуже цікаво. І це з приводу археології, так, що ну, справді, ти копай, накопичуються матеріали, ти його теж от він. Так, до речі, ви маєте рацію, археологи працюють.
І не було у вас відчуття, що забагато вже?
Вони пил струшують, пісок і тихенько, вони там, то, знаєте, пензликом, так дуже пальчиками, там вони це все витягають. Десь щось, очевидно, <laughs> я не знаю, чи ви автор цього жанру?
Ні-ні, це Фейхтвангер.
<laughs> Ні? Фейхтвангер? А, бачите, скільки ще треба прочитати, щоб ви...
Фейхтвангер диференціював, скажімо, романи політичних аналогій. І він писав, що
Ну, мені важко сказати, чи іудейська війна – це археологія, чи це...
лже-Нерон, що там більше фашистського рейху, аніж Риму епохи Лженерону. Роман політичних аналогій.
Ну так. Ну так, це, до речі, те, про що ми зараз підійдемо.
Так.
От ми підходимо до цієї теми, яку ви заторкнули, політика, так? Чи це роман політичний? Ну, хочемо чи ми не хочемо, і митрополит хотів чи не хотів, він був тягнений, він змушений був тим. Ну, в нього просто іншого і виходу не було. І не тому, що він потрапив на злам, по суті, трьох епох: Австро-Угорщина, Польща, навіть чотирьох, Райх, так,
Райх, так. І фінал життя митрополита.
<laughs> і радянські часи, так, і прихід радянської влади двічі. Я думаю, що навіть якби його життя припало на інший час, то все одно би він був тягнутий. Місце таке, Галичина. Галичина приречена була завжди бути тим перехрестям, навіть не перехрестям, назвати, де одні приходили, другі відходили.
Це ніби окремий закутина світу, така велика була, навіть з вашого роману. От далеко, одне від одного романи. Ми з вами говорили про Рота, от, про твори. Це було для нас, ми ж обмінювалися враженнями, якесь відкриття, тому що справді, ну чого тільки не було в цьому котлі, який назвався Галичиною.
Так, Йозеф Рот, так. Так.
От. І тут.
І Рот блискуче, звичайно, показав. То я, до речі, до певної міри і під певними враженнями Рота, я вам скажу більше. Там є епізод, коли митрополита вивозять вже в заслання в Росію, так, це Перша світова війна, його заарештовують, і росіяни його везуть через Броди.
Так.
І я, згадуючи Рота, Броди, там той дух, і він мені безумовно допоміг, тому що він прекрасно цю Галичину відчував. І, та зрештою, у всіх його там пізніше творчості вона присутня. І з приводу, якщо ми вже торкнулися Галичини, бо політика, це, ну, не втечеш від цього, то я, працюючи з джерелами, для себе сам багато нового відкривав, того, чого я не знав, що, здавалося б, лежить на поверхні. Я повинен був це знати, я звідти, я достатньо багато там читав, я не знав. І я зрозумів, що це дуже погано, і мені захотілося, щоб про це довідалось ті, хто не підозрюють, наскільки Галичина, Східна Галичина, яку важливу роль відіграє, і складну, досить складну роль в історії України. От її взаємини з великою країною, і тут оці епізоди в Києві.
Це надзвичайно. Ви розумієте, це самодостатні новели навіть.
А вони складні, дуже складні, але і мені хотілося, щоб широкий читач знав про це, тому що ви маєте рацію, що ті абсолютно там, не тому, що я хотів спеціально аналогії провести, якісь паралелі, знаєте, а от дивіться, так вже було, і ми знову опинились в такій ситуації. Зовсім ні, але воно так було. Розуміючи, що таке, як творилася українська політична нація за Австро-Угорщини, ще так, взаємини з поляками в складі Австро-Угорщини, ти починаєш розуміти, чому сьогодні відбуваються певні речі, і не тільки в українсько-польських відносинах, але і всередині нашого політичного життя, сучасного політичного процесу в Україні. Там багато відповідей. І я хотів, щоб читач це побачив. Не знаю, наскільки мені це вдалося, очевидно, було би дуже зле, якби я, знаєте, от підпихав їм, а ну от поглянь, от десь, а не здається тобі, чи... <laughs> Це погано, це свідчить про те, що автор не вміє працювати.
Ну то вже педальованість і ілюстративність.
Так. І я цього намагався уникати. Я